тринадцять територіальних громад з шести районів області цьогоріч зголосилися взяти участь та презентувати свої культурні надбання, які до сього-, до сьогодні побутують в їх територіальних громадах. А саме це традиційні ремесла, виконавське мистецтво, старовинні обряди, звичаї та свята і, звичайно, закарпатська кухня. Традиційно будуть представлені чотири елементи національного переліку, які увійшли до нього у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках і стали духовним надбанням всього українського народу. Це ізянське лозоплетиво, гуцульська бринза, свято міри та, звичайно, сливовий леквар. Також демонструватимуться і елементи нашого обласного переліку, такі як традиції весільної обрядовості в селі Хижа, лисичівське ковальство, традиції весільних вінкоплетень села Зарічево, ткацтво гунь в селі Річка, Чернянська начинка, Новоселицька сливовиця та багато-багато інших. Як вже говорилося, також будуть представлені і нові елементи, які, сподіваємося, згодом зайдуть до нашого обласного переліку. Вся зона нашого скансену буде поділена на локації. Локація, де буде презентуватися жива спадщина, буде знаходитися на подвір'ї біля хатинок. Локація, де буде розгорнута виставка продаж майстрів народного мистецтва, де кожен охочий зможе купити вишиванки ручної роботи від Ганни Гайдук, бісероплетіння від Марії Купар, прикраси жіночі від Нелі Шандор, посмакувати смаколиками, крафтовими смаколиками від Надії Любові Повідайчик та кифликами від Надії Керецман. Також придбати бринзу від Асоціації виробників гірсько-, високогірних сирів Закарпаття та, звичайно, сливовий леквар з угорського села Геча. Діятиме, як Євген Віталійович казав, і простір для дітей, де майстер-класи будуть проводити фахівчині та фахівці нашого центру. Це майстер-класи з виробів ляльки-мотанки, майстер-клас з виготовлення оберігу кізоньки та, звичайно, Євген, Константин Коган презентуватиме різьбу по дереву. Також дітей забавлятиме І е, навчатиме народних пісень, народних танців дитячий аматорський фольклорний колектив «Верховиночка» е, Дужанської школи мистецтв. Для поціновувачів народної пісні, народного фольклору, звичайно, буде на сцені велике дійство, де наші провідні аматорські колективи презентуватимуть своє мистецтво, такі як Троїсті музики родини Шиманів, Лемківчанка, Руменок, Іршава, фольклорний колектив «Хижанські візерунки». Та, звичайно, таким хедлайнером нашого заходу буде єдиний в області аматорський ансамбль пісні і танцю «Лісоруб». Тож всіх чекаємо, всіх прихильників народного мистецтва, всім, кому не байдужа наша нематеріальна культурна спадщина.